Блін, так скучно. Ой, якась гра Roblox треба скачати. О боже, що за скін? Ладно, зразу не буду донатити. Вона круто грає. Привіт. Привіт, ти круто граєш? Не хочеш компанію? Я не проти. Ребята, не проти, я подругу добавлю. Добавляю. Ні. Всім хай. Давайте представимося. Я Таня, мені вісімнадцять, Кирил мені сімнадцять, Марго мені шістнадцять. Тобі знати не обов'язково моє ім'я. Називай мене Колора, а вона Єва, їй п'ятнадцять. Наступний день. Не подобається мені ця Марго. Треба її якось підставити. Ребята, Марго напросилася до мене в гості. Соглашатись? Соглашай.